Ну все, все позбирав. От. Покажу, що в мене вийшло. Ось все. Тут розчистив. Ось це роза. Ну, в коментарях написали, що це шипшина. Я її трохи підрізав, бо вона була аж туди височенько. Погрібок розчищений, сходи, ходити тепер можна. Можна взагалі підійти до нього. Цю зробив вентиляцію. Вентиляцію зробив. Таку примітивну тимчасову віконечко новеньке стоїть. В принципі, трохи порядочок є. От така чистота після себе, мішок зі сміттям. Це в нас жужа їжа. Залишив їй, прийде з'їсть. От. Тут теж порозчищав трошки. Ця купа це з погрібу зі сходів тільки оце таку три тачки привіз. Це з печі. От. І тут, в принципі, оце таке одіяло було. Таке не одіяло. Як його ще назвати, чи я не знаю. Це що погріб закривав виноград. Получається, бузина росла оце при вході і от така купа винограду наплетеного. От, виноград можна. Тут його багато. Все, свіженький. Но він не смачний, він дикий якийсь. Ну, такий кислий-кислий дуже. На вино дуже згодиться. От, цим займатися ніхто не буде, так що висохне, буде ізюм. Така краса. Трошки хата преображається вже. Потрошки. Все наш навес. Коли дощик був, ми тут сиділи. Можна ходити спокійно вже. Красота. І за хату вже можна заглянути. Там. Все, я побіг на маршрутку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду ще щось знімати. Роботи багато, цікавого, може щось буде, то буду викладати. Всім пока-пока.